Це Черкаська бібліотека номер 2 для дітей. Тут, окрім читання книг, учні можуть пограти в настільні ігри, розповідає бібліотекарка Ірина Ячук. Каже, деякі вона зробила власноруч, як, наприклад, ці мафіни чи гру «Крокодил». Решті вже більше 5 років вони пошарпані та застарілі.
Ці ігри, по-перше, вони мають вже не зовсім естетичний вигляд, не зовсім в них можна грати. По-друге, що хочеться щось новенького дітям. Ви ж знаєте, діти в нас зараз швидко розвиваються, їм цікаве все нове.
Такий простір організували 2 роки тому. Відтоді щодня тут від 5 до 20 дітей, зазначає бібліотекарка.
Щоб діти проводили час не на вулиці, а за настільними іграми.
За цей час асортимент ігор майже не поповнювали, каже бібліотекарка Олена М'яус. Тому, аби діти не нудьгували за старими розвагами, вона вирішила подати свій проект на громадський бюджет і створити центр розвитку та дозвілля.
Ми попросили на сучасні ігри, тобто буде аерохокей, настільний футбол. Також ми попросили кондиціонер, тому що в бібліотеці буває холодно або жарко, а коли дитина рухається.
За проект проголосувало 215 осіб. Він зайняв 7 місце в рейтингу у категорії «малі бюджетні», розповідає авторка.
Я сподівалася, що ми виграємо, але я не очікувала і дуже зраділа, звичайно. Ми розсилали прохання за нас проголосувати по соціальним мережам.
Дев'ятирічна Аріна Лопусєва – постійна відвідувачка бібліотечного ігроленду. Каже, сюди приходить із однокласниками.
Люблю з друзями гратися, особливо коли їх дуже багато, ми граємося, мені дуже подобається, їм дуже подобається. Літом ми ходили по два рази сюди в день. Хочу, щоб привезли нову мебіль, пуфіки там і нові ігри якісь.
Після шкільних уроків ігри допомагають розслабитися та відволіктись, розповідає четвертокласниця Ема Киндик.
Мама мені не розрішає додому гостей, і там мало з ким погуляєш. Мені подобається тут робити, гуляти ігри, читати книжки.
Зі слів заступника начальника інформаційної політики Олексія Дубового, у категорії «малі бюджетні» було подано 15 проєктів, з них перемогло 13, саме наскільки вистачило передбачених коштів. Найбільшу кількість голосів – 1340 набирав проект з придбання обладнання для Черкаської дитячої лікарні. На другому місці з кількістю 473 голоси придбання обладнання з веслування для спортивної школи та 430 голосів віддали містяни за ремонт пандусів у другій черкаській лікарні.
Це переважно проекти, які пов'язані з освітою і охороною здоров'я. Автори проєктів переможців спільно з профільними департаментами будуть займатися реалізацією проєктів. Проекти мають бути реалізовані протягом наступного року.
Всього у конкурсі «Громадський бюджет» перемогло 37 проєктів. За них проголосувало 14 тисяч 666 жителів Черкас, додав Олексій Дубовий. Гроші авторам надійдуть після ухвалення бюджету міста. Це мають зробити у четвер, 23 грудня, на сесії міськради. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.